Якщо почати з настрою, то настрій мусить бути у медиків завжди піднятий, тому що ми стикаємося з проблемами стану здоров'я саме, і головне з людьми, людям підняти дух. Лікарня наша – дружній колектив. В нас 48 лікарів працює різних спеціальностей. Це хірургічний профіль, хірурги, травматологи, лікарі, акушер-гінекологи, педіатри, неонатологи, терапевти, вузькі спеціалісти поліклінічного профілю, лори, окулісти, онкологи, спеціалісти з УЗД-діагностики, яка в нас цього року особливо розширилася. У нас 48 лікарів, 68 медичних сестер. Працює в нас 4 відділення. Це хірургічне відділення, хірургічно-травматологічне, воно так у нас називається правильніше, відділення терапевтичне, дитяче відділення і пологове відділення. Крім цього, у нас є своя лабораторія, яку ми оновили повністю протягом минулого року і цього року доповнили, оснастили новітнім обладнанням.
Будівлю, яка була раніше першою аптекою у нашому місті. Це старовинна будівля, яка цього року нами реставрована, і в ній зараз розташовується наша новообладнана лабораторія.
Досвідчені лаборанти, досвідчені лікарі-лаборанти, дуже задоволені сучасною технікою, задоволені тим, що можуть допомогти лікарям, що можуть обстежуватися у нас люди, котрі, можливо, собі не можуть дозволити такого самого обстеження, як у других лабораторіях.
Жіночка у нас була оперована півроку тому. Попередньо оперована в Ужгороді в обласній лікарні. Тепер прийшла на відділення фіксатора.
Дуже гарно відносяться до пацієнтів. Дуже добре. Дякую.
Ну, дав Бог, все нормально. Дуже добрі лікарі, розумні, дуже добрі до людей ставлять, сестрички. Най їм Бог дасть силу, кріпості, бо допомагали людям, самі бо здорові були.
Дуже добрі лікарі тут, супер.
Протягом останніх декількох років, двох, ми почали робити операції міні-інвазивні під контролем рентген-апарату, так званого ЕОП-апарату, це є травматологічні операції. Так само лапароскопічні. Там, для прикладу, це є видалення жовчного міхура або апендектомія, яка проводиться через невеликі проколи. Цього року ми теж почали робити артроскопічні операції, тобто операції на колінному суглобі, які так само проводяться через невеликі проколи.
Я дуже радий, що тут у нас є така больниця. Тому що в Березному взяли і розібрали. А тут хоч лікарі до тебе ставлять, читав нормально, сестрички, взагалі персонал, я довольний. Я довольний, дуже довольний. Що побажати? Бо бажати треба, щоб наша власть подумала, що яку дати врачам нашим зарплату, то раз. А другой – здоров'я, терпіння.
В нас, як правило, народжують жінки з Березнянського району, Перечинський район, Свалява. Були випадки з Берегівського району, тому всі, хто до нас звертається, ми надаємо кваліфіковану медичну допомогу. За минулий рік ми мали 315 пологів, з них було успішно проведених 43 кесареві розтини. Недавно мали випадок, 2 тижні тому жінка у нас третій раз народжувала всіх трьох діток шляхом кесаревого розтина. Тобто є довіра до персоналу через якісну медичну допомогу, через хороше медичне обладнання, через лікарів, які володіють різними навичками у плані оперативних втручань. Персонал у нас дуже привітний, обстановка у відділенні дуже затишна, тому запрошуємо всіх до народження <laughs> нового життя у стінах Перечинської лікарні.
Дякую лікарям за лікування. Хочу їм побажати міцного здоров'я і спокійних пацієнтів.
З початку війни у нас збільшилася кількість пацієнтів із захворюванням серця, тому що постійні стреси в людей, переживання. Зазвичай з початку війни у нас багато лікувалося переселенців, котрі переїхали із сходу країни. Люди приїхали сюди в стресі, хворі. Наше відділення капітально відремонтовано, і ми тут уже знаходимося півроку. В умовах прекрасних є людям, де Помитися, є людям де погуляти, прекрасні світлі палати, всюди є тепла вода гаряча. Значно покращилося надання медичної допомоги порівняно з минулими роками. Медперсонал теж працює в значно кращих умовах, ну і мають радість від своєї роботи.
Вітаємо вас.
Дякуємо.
Да, вітаємо вас.
Гарно вам дуже-дуже гарно дякуємо.
Да, щоб у вас було поменше викликів і побільше здоров'я у людей.
За подарунки. Дуже-дуже дякуємо.
Да. Оскільки ви бережете нас, хочеться побажати, щоб ви берегли себе. Це дуже важливо. І користуючись нагодою сьогодні від імені нашої організації «Наш дім Перечин», яка досить молода, починає розвиватись, працювати, хотілося б анонсувати ряд медичних проєктів. Ми порадимося з місцевою владою, порадимося з вами і хотіли б запустити в Перечинській громаді, звичайно, після опитування мешканців, чи потрібно залучати до нашої громади спеціалістів високого рівня, професорів, мамологів, це раз сфера, друге – ортопедії і третє – ендокринології. Якщо це буде мати місце і потрібно такі спеціалісти з Національної академії наук, то ми б дуже раді забезпечили, і бізнес цьому сприяє, допомогли б для того, щоб приїхали сюди ці спеціалісти і разом з вами, з лікарями провели і круглі столи, а також зробили на довгий час, там 2-3 місяці, професійний, профілактичний разом з вами огляд пацієнтів, всіх, хто буде бажати. Тому якщо це буде підтримка в цьому, ми будемо раді цьому сприяти. Тому дякую, вітаю, бережіть себе.